Протягом першого кварталу. Це основна тема, а потім.
Під час підсумкової прес-конференції за перший квартал цього року головний міліціонер краю відмітив, що більше вісімдесят відсотків з усіх убивств на Закарпатті – це вбивства на побутовому ґрунті.
сімнадцяти заявах порушено кримінальні справи. У зв'язку з чим відділ Перечинський, Березнянський, Мукачів, Мукачівський, так і Закарпатській області.
Нерідко фатальні конфлікти виникають під час застіль. Зупинився на найбільш резонансних. Одним із них цього року стало вбивство дитини у Мукачеві, коли батько вбив дитину і потім спалив себе живцем.
Ми чекаємо наказ міністра у органах і підрозділах.
Розслідування цієї справи на завершальному етапі.
Затримка лише із-за того, що проводяться експертизи по Д Н К, а так фактично нами повністю о, всі обставини цієї події встановлені, задокументовані.
З дня на день, зі слів посадовця М В С, спільно з прокуратурою визначиться, порушувати або ні кримінальну справу стосовно самогубства школярки на Тячівщині.
І так, таку ми мали ситуацію, що касається по вбивству. Основну долю дає
Міліціонери вважають, що на сьогодні немає достатньо підстав стверджувати, що дівчину довели до самогубства через одну із соціальних мереж.
до з ознаками організованої злочинності. І опитані всі учні, однокласники, з якими вона вчилася. Інтернету вдома у них не є, ні інтернету, ні комп'ютер. Вона приходила до своєї родички, де гралися в комп'ютері вмісті з нею. В контактах ніколи її не було. Коли опитали повторно маму, то вона сказала, що хтось на похоронах підійшов до неї і сказав їй, але хто і чого вона так сказала, не знаю.
Основна причина злочинів у краї – це крадіжки.
тридцяти одній особі, яка признана поза, знаєте, тепер
Не бракувало їх і в обласному центрі. Та на сьогодні в Ужгороді нерозкритими залишаються дві крадіжки.
загибелі батька.
Позитивно, що міліція півроку рік як немає проблем із пальним, зауважив Віктор Русин.
Значить, я не знаю, кому це потрібно, але ми ГАІ, то однозначно у нас є питання по...
Правоохоронці забезпечені транспортом і всім необхідним, щоб гарантувати порядок у краї. Щодо об'єднання райвідділів міліції на Закарпаття, а також реорганізації Ужгородського міськуправління, Віктор Русин сказав, що слід очікувати зміни керівництва міських і районних відділів.
Якщо брати по давали гроші, всю кредитну спілку. Оце я ще не знаю, які там е- аналізи крові і в одних, і в других, але однозначно по